Що нам привезла нова пошта, доставочка майбутнього і теперішнього. Опача, друзі. Дивіться, поддончик прямо додому привезли. Це знаєте що? Цей двигунчик разом з, елект... з електронікою буде встановлюватись на Yamaha Raptor шістсот шістдесят. Людина зараз нині в Польщі, якщо не помиляюсь. Ну і там бачив, я не знайомився ще з тією системою, що зараз модняво ставити мотоциклетний двигун, який мені кидали відео, людина е, показувала, що ключ підшитий з чіпом, все нормально і все підходить. Будемо пробувати. <laughs> Людина з добра так підійшла, ми всі зважили за і, і які можуть бути моменти, тому що діло відповідальне, ми ніколи такого не, не робили. Ну так як ми в рапторах давно вже, то будемо встановлювати, стежте за каналом і будемо розпаковувати. Коли заряджають. Хлопака привіз, каже, також ну, на нормальний мотоцикл, хто хоче, ти розумієш, що нормально треба зібрати і купити. Так, щоб не тримати інтригу, по великому вам покажу, бо люди подумають, що там какашка. Да? Ну, хто в темі вже напише, від чого це двигун. Ось такий ось комплект буде ставитись на подібну таку пташку, тільки шістсот шістдесят. Ну, вони, в принципі, одинакового кузова немає, ще його в подвір'ю не привезли. Да. Це також непогана доставка, да? <laughs> Всіх часів і народів. Ну, будемо ставити, тестувати. Це, мабуть, тут е- проводка і, і дещо з приборів, там ключ і так далі. Будете слідкувати, будемо бачити. Я думаю, що все вийде.